Любителі і професіональні рибалки 1 та 2 липня із задоволенням взяли участь у традиційних змаганнях зі спортивної рибної ловлі на Кубок Зміївського міського голови Павла Голоднікова. Вже не вперше цей захід проходить на території культурного рибного господарства "Озеро Костянтівка" і при підтримці та спонсорській допомозі фермерського господарства "РеВіК". Цьогоріч змагання проходили під гаслом "Разом до перемоги". Його учасники не лише ловили рибу, але й донатили на автівку для наших захисників.
Дякуючи Збройним силам України, Харківську область майже було звільнено на минулому році. Сьогодні є чудова можливість провести змагання по рибній ловлі. Дуже велика кількість учасників. На сьогоднішній день понад 80 чоловік заявилося. Проводимо на території селянського фермерського господарства "РеВіК", господарем якого є Андрій Вікторович. Кошти було прийнято таке рішення, що всі донатять, збираємо кошти. Андрій Вікторович вже придбав автомобіль, передав на Збройні Сили України. Така невелика компенсація буде саме фермерському господарству. Розумію, що коштів цих не хватить, але хочу подякувати вам за підтримку Збройних сил постійних. Ну і слово хочу передати саме господарю цього ставку, де проводиться змагання. Декілька слів вам.
Ну, це, давайте так, не компенсація. Цей автомобіль придбали, але його ще треба відремонтувати трохи, тому ці гроші підуть на ремонт автомобіля та може якесь дообладнання. А так, звернулись хлопці, потреба була в автомобілі, зібрали, купили, зараз відремонтуємо. В принципі, він вже там почти, почти на фронті вже передали. Тому і совмістили, і, як кажуть, приятне з полезним, і чемпіонат, і допоможемо Збройним силам. Людям теж потрібна розрядка якась, тому що війна вже півтора року більше, і всім хочеться трошки відпочити і провести час у гарному колективі.
Чемпіонат зі спортивної рибалки завжди збирав чималу кількість учасників. У цьому році у ньому взяли участь 45 команд, і їх географія не обмежилася лише Зміївською громадою. На змаганнях також були присутні команди із Куп'янська, Мерефи, Безлюдівки, Харкова, Слобожанського та Андріївки. Чемпіонат проводили на двох ставках для закидних і поплавочних вудок. Стартували вони о 19 годині 1 липня і фінішували о 10 наступного дня. Сергій разом із донечкою показують нам свій улов.
Какая красота!
Да, вот. Это.
Гарна рыбалка. Всем таких бы экземпляров, побольше рыбы и чаще собираться. Хоть все равно война, но надо собираться.
Коли кльов був найбільший?
Ну, ночью, только ночью.
Ночі піймали.
Днем и вечером нет, а только ночью.
Уже зважували ваш улов?
Да.
Скільки там?
9500.
9500. За чим приїхали? За перемогою чи все ж таки за відпочинком сьогодні?
Да и за відпочинком, и хочется и выиграть.
Спійману рибу учасники змагань купували, кидаючи кошти у скриньку на допомогу Збройним силам України. Більшість рибалок свої трофеї повезли додому. Клас. І коли піймали?
Под утро, где-то часов 6.
Десь часов 6. А звідки ви приїхали до нас?
Безлюдівка.
Безлюдівка. Ви важили вже скільки в ньому?
5500.
5500. Це сазан, так? Чи короп, чи як там?
Да. Це короп зеркальний.
Задоволені. Вже не просто так приїхали, так?
Да, дуже-дуже велике задоволення. Вон даже луска яка є.
Рибу будете купувати чи
Да, конечно, конечно, да.
додому повезете?
Да. Ну, надо ж похвастаться.
Перед церемонією нагородження судді ще раз звішують улови. Невеличких коропців після зважування і фото на згадку відпускають назад у ставок.
Расти большой. И возвращайся.
До следующего года.
Зміївський міський голова Павло Голодніков та керівник фермерського господарства Андрій Ревенко привітали учасників змагань і нагородили переможців. Третє місце на закидну вудку посіли Сергій Усенко та Роман Кравченко. Друге місце – Сергій Скрипник та Софія Скрипник, яка ще стала наймолодшою учасницею цьогорічних змагань. Їй усього 4 роки. Кубок Зміївського міського голови одержали Янко Микола та Віктор Герун, які ще й взяли приз за найбільшу рибу. Вони спіймали товстолоба на 16 кілограмів. У номінації «Поплавочна вудка» третє місце за Костянтином Бузовським та Ігорем Грабарем. Друге місце посіли Олександр Іванько та Сергій Попович. І кубок голови отримали Роман та Людмила Горобець, які взяли кількістю, наловивши 130 окунців. Після нагородження учасників перерахували й скриньку з донатами. Завдяки чемпіонату її учасникам на автівку для захисників вдалося зібрати майже 20 тисяч гривень.
15 540 и 100 долларов.
Отлично, дякую.
Спасибо вам.
Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити такі чудові заходи і кожному, хто долучився, організовував, ловив та донатив. Дуже віримо, що наступний чемпіонат ми проведемо вже під мирним українським небом.